Сучасне українське фермерство – це не лише про врожаї, це про стійкість. Із повномасштабним вторгненням агровиробники зіштовхнулися з іще більшими викликами і часто змушені відновлювати власну інфраструктуру, сільськогосподарську техніку, а також вимушені шукати енергоефективні рішення для підтримки свого бізнесу.
І коли я повернувся в господарство, то дуже багато було чого розграбленого, пошкодженого. Не було ні посівного матеріалу, ні дизельного палива, ну нічого, ні добрив, нічого не було.
Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві розпочав роботу в січні дві тисячі двадцять четвертого року, щоб стати надійною опорою для малих сільгоспвиробників. Роботу фонду започаткували Європейський Союз та Група Світового банку разом з Урядом України.
Немає застави. Це перша проблема.
Фонд надав рішення гарантії для малих агровиробників, що обробляють до п'ятисот гектарів. Це дозволило фермерам отримати фінансування навіть без твердої застави.
На той час застави у нас не було і навіть двадцять відсотків передплати за техніку також не було.
Ці ризики банк може з легкістю покрити, використавши таку гарантію.
Кредит ми отримали на сім років, під сім відсотків річних, без застави і без передплати двадцять відсотків.
Фонд динамічно розвивається. Ми ініціювали законодавчі зміни. Рівень покриття гарантією збільшено з п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. Спрощено умови для родинних фермерських господарств, які мають кілька сільськогосподарських підприємств і сукупно обробляють до п'ятисот гектарів. Тепер вони отримають гарантію. За цей рік ми розпочали роботу по всій Україні. В портфелі фонду вже двадцять один регіон та дев'ять банків-партнерів. Всього з початку діяльності фонду аграріям вдалося залучити понад триста сорок п'ять мільйонів гривень кредитного ресурсу під гарантії фонду. Загалом було надано сто дев'яносто дев'ять гарантій.
Зараз наші фермера дуже потребують допомоги від держави, допомоги від фондів.
Наше господарство за допомогою сівалки вийшло на новий рівень роботи, що дозволило нам вчасно та якісно виконати всю роботу.
Я зміг повноцінно провести весь весняну посівну, підживити озимі культури, ну, зробити все, як планувалось по технології.
І візьмемо багато таких, як я, то це дійсно буде впливати на економіку країни в цілому.
Фонд також підтримує кредитування на купівлю сільськогосподарської землі – один із ключових напрямків роботи. Ми розвиваємося і далі. Плануємо впевнене зростання, підтримка фермерів на прифронтових територіях, розвиток жіночого лідерства, енергоефективність. Буде ще більше фінансових установ-партнерів, ще більше гарантій, ще більше сильних та щасливих господарств.